Щоб вони могли, в, в, в них як не буде пір'я, вони б не змогли літати, а пір'я їх улегшує, і вони можуть літати так. тепло. Тут це було на холодно. Відкули немає пілочку. Було тепло, щоб вони могли літати і зимою, щоб не замерзали. Що їм не було холодно. світі найсильніший це ведмідь, бо він найкрепший. Вітай це сильний. Хлопець у сюдочку. Нас Іграшки. Світі, лісі. літа. Саме найсильніший в нашому світі це бог. Біростюк. Зимається спорту. Це сильні козаки. Я гроші сховаю, сховаю в сейф. Його б, можна було б купити в магазині. де на губати заплять ось. Купить мені шоколадку. Бака з милюдолом. У скоробниці. Шохляда. Мене є. Мені є. косирок, Я їх ціла косирок. Це копірку. Я туди складаю у розі. Це мене під подушку. Жили собі дід та баба. Не було у них що їсти, каже дід бабі. Баба, спечи мені колобка. Баба каже, добре, спечу. Поручився в них такий колобок. Баба поставила колобка на підвіконі, щоб він трошки остив. Колобку скучно було самому. Він, він на лавку, потім на травку і покотився. Котиться, котиться, а на зустріч йому зайчик, каже зайчик, коробок, коробок, я тебе з'їм, каже, каже коробок, не їж мене зайчику. Я тобі пісеньку заспіваю, від діда втік, від баби втік і від тебе втічу. І покотився далі. Котиться, котиться, а назусліч йому вовк, каже вовк. Коробок, коробок, я тебе з'їм, каже коробок, не їш мене зайчику, ой вовчику, братику, я тобі пісеньку заспіваю. Від діда втік, від баби втік, і, і від зайця втік і від тебе втічу, і покотився далі. Котиться, котиться, а назусічки йому ведмідь, каже ведмідь. Колобок, колобок, я тебе з'їм, каже колобок, не їш мене ведмедику, я тобі пісеньку заспіваю. Від діда втік, від баби втік, від зайця втік, від вовка втік і від тебе втічу. Покотився далі. Котиця, котиться, а сущки мов лисичка, каже лисичка. Колобок, колобок, я тебе з'їм, каже колобок, не їш мене лисичко, я тобі пісеньку заспіваю. Сів і почав співати. Я від діда втік, від баби втік і від вовка втік, від ведмедика втік і від тебе втічу. Каже лисичка, сядь мені на носик і заспівай. Я від діда втік, від баби втік, від зайця втік, від вовка втік, від, від ведмедика втік і від тебе втічу. Сядь мені на ротик і заспівай. І тільки колобок почав співати, і лисичка його хап і з'їла.